Усім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про СОП. СОП у перекладі стандартна операційна процедура. Назва цього СОПу – Стандарти проведення гігієнічної антисептичної обробки рук. Мета і застосування – запобігання інфікування медпрацівників відділення через брудні руки. Ця процедура є невід'ємною частиною при туберкульозі. Пристрої для миття рук розташовують у зручному місці. Пріоритетним є встановлення водопровідних кранів з механізмом ліктьового способу, приведеного в дію. Дозатори з рідким милом, антисептиком, тримачі для паперових рушників, серветок кріплять безпосередньо над умивальником у спеціальних закритих пристроях. Розташовувати дозатори на умивальниках не дозволяється. Використовують лише рідке мило та антисептики, які не викликають подразнення шкіри в медичного персоналу. Мило, яке містить антисептик, не використовують. При застосуванні рідкого мила дозатори багаторазового використання ретельно промити після закінчення в них мила, висушити і потім заповнити новою порцією мила. Не допускається додавати рідке мило в частково заповнений дозатор. Гігієнічне оброблення рук включає звичайне миття рук водою з милом та гігієнічну антисептику, тобто втирання спиртового антисептику у шкіру рук без застосування води з метою зниження кількості мікроорганізмів, що є на руках. Показання для гігієнічного миття рук милом і водою: на початку та в кінці робочого дня, у всіх випадках перед обробленням антисептиком, коли руки явно забруднені, після користування туалетом, у всіх інших випадках за відсутності ризику інфікування або спеціальних вказівок. Звичайне миття рук призначене виключно для механічного очищення рук. Тривалість процедури миття рук 40-60 секунд. Зняти всі прикраси, у тому числі годинники та браслети, відкрити кран і струменем комфортно теплої води зволожити руки. Взяти достатню кількість мила, щоб покрити всі поверхні рук. Потерти одну долоню об іншу долоню. Правою долонею розтерти тильну поверхню лівої руки, переплітаючи пальці, та навпаки. Сплести пальці, розтираючи долонею долоню. З'єднати пальці у замок. Тильною стороною зігнути пальців, розтерти долоню іншої руки. Обхопити великий палець лівої руки правою долонею та потерти його круговим рухом, поміняти руки.
Круговим рухом в напрямку вперед і назад зімкнутими пальцями правої руки потерти ліву долоню, поміняти руки. Ретельно змити мило проточною водою, ретельно висушити руки одноразовим рушником, серветкою. Якщо крани без ліктьового способу приведення в дію, їх закривають сухим рушником або серветкою. Якщо після миття рук застосовують їх обробку антисептиком, то антисептик наносять лише на ретельно висушені руки. Стандартною процедурою впродовж робочого дня медичного працівника є антисептичне оброблення рук. При виборі антисептиків для рук перевагу слід надавати рідким препаратам, а не гелям. При використанні желеподібним антисептиком для рук дезінфекція настає лише за 60-90 секунд. При застосуванні рідких спиртових розчинів через 30 секунд. Ризик виникнення алергічних реакцій у разі використання желеподібних антисептиків є набагато вищим. Для гігієни рук персоналу використовують антисептичні засоби, які зареєстровані в Україні. Слід обирати антисептики з домішками, які пом'якшують шкіру – гліцерин, ланолін та інші. Найпоширенішими є антисептики на спиртовій основі з пом'якшуючим елементом. 5 важливих антисептиків гігієнічної обробки рук антисептиком. Перед контактом з пацієнтом для захисту пацієнта від потенційно небезпечних мікроорганізмів, що знаходяться на руках медичного персоналу, виконується гігієна рук до контакту з пацієнтом. Перед рукотисканням, перед тим, як погладити дитину по лобі, перед тим, як допомогти пацієнтові здійснити особисту гігієну, пересування, одягання та інше. Перед проведенням неінвазивного фізикального обстеження, вимірювання пульсу, вимірювання кров'яного тиску, аускультацію грудної клітини, запис ЕКГ. Перед чистою асептичною процедурою для захисту пацієнта від проникнення в його організм потенційно небезпечних мікроорганізмів, включаючи власну мікрофлору пацієнта. Виконується безпосередньо перед контактом з критичним біотопом, з яким пов'язаний ризик інфікування пацієнта, наприклад, слизові оболонки, пошкоджена шкіра, інвазійний медичний пристрій. Перед проведенням пальцевого, вагінального або ректального обстеження, перед обстеженням порожнини рота, носа, вух із застосуванням або без застосування інструментів, Перед введенням маткового кільця, перед відсмоктуванням слизу та інше, перед перев'язкою рани із застосуванням або без застосування інструментів, перед нанесенням мазі на пухир, перед підшкірною ін'єкцією, після ситуацій, пов'язаних із ризиком контакту з біологічними рідинами, для захисту медичних працівників від колонізації або інфікування потенційно небезпечними мікроорганізмами пацієнта та захисту внутрішнього середовища в КНП Великодолинський КДЦ від контамінації. Виконується гігієна рук одразу після завершення процедури, пов'язаної з ризиком контакту з біологічними рідинами, і після зняття рукавичок. Після контакту із слизовими оболонками та пошкодженою шкірою, після підшкірної ін'єкції, після видалення будь-якого матеріалу, що забезпечує захист, серветки, перев'язувальний матеріал, марля, жіночі прокладки та інші. Після роботи зі зразком, що містить органічну речовину, після змивання виділень і біологічних рідин, після очищення будь-яких забруднених поверхнь і матеріалів, забруднена постільна білизна, зубні протези, інструменти, туалети та інше. Після контакту з пацієнтом. Для захисту медичних працівників від колонізації або інфікування потенційно небезпечними мікроорганізмами пацієнта та захисту внутрішнього середовища КНП Великодолинський КДЦ від контамінації. Виконується гігієна рук після того, як медичний працівник відійшов від ліжка пацієнта, якщо він доторкався до нього. Після контакту з об'єктами зовнішнього середовища в оточенні пацієнта, щоб захистити медпрацівника від колонізації потенційно шкідливими мікроорганізмами пацієнта, які можуть бути присутніми на поверхнях, предметах. Виконується гігієна рук після того, як медичний працівник відійшов від пацієнта, якщо доторкався до будь-якого об'єкта або меблів у безпосередньому оточенні пацієнта, навіть якщо не торкався самого пацієнта. Застосовуються до наступних ситуацій. Після видів діяльності, що включають фізичний контакт з предметами в оточенні пацієнта, після лікувальних процедур, після інших контактів з поверхнями або неживими предметами. Примітка. Необхідно намагатися уникати дотику в спробі опертися до будь-якого предмету. Заходи щодо забезпечення гігієни рук повинні застосовуватися при всіх описаних показаннях.
Незалежно від того, використовуються рукавички чи ні. Наведені показання не є вичерпним. У контактних ситуаціях персонал приймає самостійне рішення. Тривалість всієї процедури антисептики рук 20-30 секунд. Налити антисептик у складену жменькою долоню так, щоб покрити всю поверхню, 3-5 мл або ту кількість, що зазначена в інструкції щодо застосування антисептика. Обробіть руки за стандартною методикою дезінфекції рук згідно з європейським стандартом ЕН 1500 в 6 стадій. Кожну стадію повторіть не менше ніж 5 разів. Протерти долонею об долоню, включаючи зап'ястя. Правою долонею розтерти по тильній стороні лівої руки і зап'ястя, переплітаючи пальцями та навпаки. Сплести пальці, розтираючи долонею долоню рухами вгору і вниз. З'єднати пальці в замок. Тильною стороною зігнутих пальців розтерти долоню іншої руки. Терти пальці круговими рухами. Обхопити великий палець лівої руки правою долоною і потерти його круговим рухом. Поміняти руки. Круговими рухами терти долоню лівої руки зімкнутими кінчиками пальців правої руки і навпаки. Витирання або висушування рук не допускається. Не мити руки милом і водою безпосередньо перед обробкою рук антисептиком на спиртовій основі або відразу після цієї процедури. Не використовувати гарячу воду для споліскування рук. Після антисептика або миття рук необхідно висушити руки, а потім одягнути рукавиці. Догляд за шкірою рук. Догляд за шкірою рук є необхідною частиною профілактики передачі збудників ІПНМД, в перекладі інфекційні хвороби, пов'язані з наданням медичної допомоги, тому що тільки неушкоджену шкіру можна ефективно обробити антимікробним засобом. Необхідно використовувати захисний крем або лосьйон для рук щонайменше один раз на день. Не мити руки милом і водою безпосередньо перед обробкою рук антисептиком на спиртовій основі або відразу після цієї процедури. Не використовувати гарячу воду для споліскування рук. Після антисептика або миття рук необхідно висушити руки, а потім одягнути рукавички. Заключні положення. Цей СОП є внутрішнім нормативним документом медичного закладу КНП Великодолинський КДЦ, тому вимоги СОП обов'язкові для виконання персоналом. Дякую за увагу.